Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю двадцять сім кінських сил Yanmar R S двадцять сім. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із його розмірів. Від початку до кінця заднього колеса двісті сімдесят два сантиметри. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо триста вісімдесят сантиметрів. Зараз колія по центрах сто один сантиметр. Колеса можна поміняти місцями, отримаємо сто двадцять один сантиметр. Також тут диск ще розборний. Передня резина японська Bridgestone, розмір сім на чотирнадцять. Дуже гарний стан, високий протектор без мікротріщин. Задня одинадцять і два на двадцять чотири, також з високим протектором японська Bridgestone. Вже є невеликі тріщини. По комплектації підсилювач керма тут є, реверс. Ось тут механічна коробка передач чотири швидкості. Діапазон повишені, понижені. На понижених можна включити функцію оберт на місці. Повний привід тут включати не потрібно, він тут постійний повний привід. Вал відбору потужності бачимо три швидкості вперед і одна назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання навіски і блокування диференціалу. Сидіння ще дуже гарно збереглось. Під сидінням також нюансів немає. Напрацювання п'ятсот п'ятдесят чотири мотогодини. На панелі приборів бачимо показчик палива, оберти і температура. Повороти фари та сигнал ось тут. Є також дуга безпеки, вчіплений також оригінальний янмаровський козирьок для захисту від сонця та вологи. Фреза з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Ось бачите, який потужний. Є також трикутник для швидкозйому фрези і автопопадач кардану. Ще ось там знизу можемо побачити вже встановлений фаркоп. Бачимо, що фреза в дуже гарному стані. Ножі також ще хороші. Бачимо тут розмір фрези. Боковий гідроциліндр. Керування його ось тут. А саме тут. Те, чим найчастіше будете користуватись, ручне керування боковим циліндром. Це у нас плаваючий, вмикається, вимикається. І коли включений плаваючий, можемо регулювати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Ще із зручного тут є пам'ять задньої навіски і безпечний режим. Безпечний режим – це при включенні задньої передачі, в даному випадку реверсу, фреза опущена автоматично буде підійматися. Давайте глянемо ще на резину з цієї сторони. Можемо заглянути трохи так під полік. Ось бачимо, що стан досить гарний. Є ось бокове дзеркало. Газ під ногою, газ під рукою.
Вага даної моделі приблизно тисяча чотириста кілограмів, агропросвіт тридцять шість сантиметрів. Ну що ж, давайте присядемо. Тут зручна підніжка, невеличкий поріг, який нам не заважає, так як місце для ніг вдосталь. Щоб завести, ось провертаємо запалення, бачимо, гріється свіча накалу, потухла, щеплення і можемо заводити. Заводиться трактор легко, добре. Сигнал працює, показує роботу підсилювача. Крутиться легко, виворіт коліс солідний. Дамо двигуну трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Так, що зразу показує боковий циліндр, вправо, вліво. Воно його вирівняло рівно. Щоб пішло далі, потрібно ще раз натиснути. Наступний плаваючий можемо включити. Ось. Плаваючий крайнє праве, плаваючий крайнє ліве. Ставлю рівно по горизонту. Ось воно вирівнюється. Вимикаю плаваючий. Бачите, ось була крива собі фреза. Натисну плаваючий, вона його вирівняла. Так, з цим розібрались. Пам'ять навіски. Догори вона піднялась. Донизу вона стає на своє місце. Якщо повторимо, все буде так само. І давайте ще перевіримо безпечний режим. Для цього сідаємо в тракторець. Реверс назад. Ось, фреза піднімається. Супер, з цим все зрозуміло. Знімаємо трактор з тормозу. Повідомляємо, що ми зараз будемо їхати. Щеплення. Так, ось тут у нас передачі, з якої почнемо? Почнемо з першої. І ось тут візьмемо понижену. Поїхали. Реверс не забуваємо. Ну що, це в нас мінімальна швидкість. Пробуємо другу передачу. Пробуємо третю передачу. І четверту. Всі передачі вмикаються, з цим проблем немає. Ага. Ще що згадав. На опущену фрезу ще ж ми можемо перевірити вал відбору. Перша швидкість працює. Давайте ще третю зразу. І я вийду, покажу. Ось тут кардан. Все чітко, тихо. Можу додати обертів.
Я нагадаю, що це максимальна швидкість фрези. Так, вимикаємо вал відбору, нейтральне положення. Тут у нас четверта передача, вмикаємо повишені, реверс вперед, зняли з тормозу, фрезу підняли і поїхали. Трактор миттєво набирає свою максимальну швидкість. Дорогу тримаю впевнено. Ось так. Розвертаємось у звичайному режимі, газ в пол і є наш максимум. Наступне, що хочеться перевірити, це понижена. І ось тут вмикається оберт на місці. Засвітилась відповідна лампочка. Передача хай буде четверта, щоб хоч трохи було швидкості. Викручую кермо. Ось ще раз рівно. Викручую. Давайте в другу сторону рівно. Викручую. З цією функцією трактор дуже маневрений. І ось так просто електронно вимикається. Тепер можна включити повишену передачу і повернутися на майданчик. Гляньте, наскільки зручно змінювати напрям руху. Одним рухом руки і ми вже їдемо назад в задню сторону. Назад. Так. Припаркувалися. Нікуди ми їхати далі не збираємося, тому фіксуємо на тормоз. Показую вихлоп. Гарна робота двигуна. Давайте розглянемо його ближче. Ось бачимо наш вихлоп. Капот відкривається ось так. І оцю велику кришку піднімаємо. Ось тут він фіксується. Бокові знімаються також дуже легко. Так, що ми побачимо? Три форсунки видно. Масляний, який ми замінили, паливний, який ми замінили, повітряний, який ми замінили. Щуп, щоб перевірити, чи замінили ми масло. А ми його замінили. Мітка, який тут антифриз залитий. Бачимо, двигун в дуже гарному стані. Працює рівно, чітко. Попереду стоїть акумулятор, янмаровський ще. Знімаємо ще цю бокову кришку. Глушник в прекрасному стані. Генератор собі працює, заряджає. Ось тут є інформація про двигун. Там пише потужність трактора, що це двадцять сім кінських сил. Об'єм двигуна. До речі, об'єм півтори літри.
І що ще ми можемо перевірити на наявність картерних газів. Для цього давайте цю кришку ми знімемо. Ось з двигуна йде наш шланг. І можемо перевірити. Трактор уже гарно прогрівся. Білого диму не виявлено. Давайте ще додамо обертів. Ну, прекрасна робота двигуна. Глушиться ключем. Так, ну що ж, давайте переходити до висновків. Yanmar R S двадцять сім, тракторець з постійним повним приводом, двадцять сім кінських сил. Він іде досить компактний серед конкурентів такої потужності. На широкій резині, з козирьком, з фрезою, доставкою вам додому дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе підібрати щось собі для душі. Тому очікуємо вас у Вінниці або Одесі. Вам тут завжди раді. Тому до зустрічі!